І всіх тих, хто незаконно знаходиться у в'язниці. Ми переконані, що ці люди знаходяться там не за вироком суду, не іменем України, а знаходяться за особистою вказівкою Януковича. Вдумайтесь тільки, в камері Юлії Володимирівни щоденно знаходяться шість відеокамер, які дивляться за тим, що вона там в камері, як вона відбуває покарання. Ну це просто якийсь мазохізм. Поки ми, наші юристи, оці всі справи, сфабриковані проти неї, передаємо до Європейського суду, де ці справи зараз розвалюються, влада відкриває нові кримінальні справи, придумує, висмокчує їх з пальцю. За зараз Юлії Володимирівні закидають те, що вона нібито причетна до вбивства Євгена Щербаня, депутата Верховної Ради від Донецька, яке було в дев'яносто шостому році. От раптом зараз син Щербаня вирішив дати в Генеральній прокуратурі показання проти Юлії Володимирівни, що це вона причетна до вбивства. Тобто вони хочуть її тримати вічно в тюрмі. Ми цього не допустимо. Ми випустимо всіх політичних в'язнів. Друге, що ми зробимо, це ми проголосимо імпічмент Януковичу. Ми переконані, що президент Янукович незаконно займає свою посаду з тими повноваженнями, які в нього зараз є. У дві тисячі десятому році ми обрали Януковича як такого, який має обмежені повноваження. Такі повноваження, які має президент, колись мав президент Ющенко. Тоді уряд в Україні вирішував її долю. Зараз купка продажних суддів Конституційного суду повернули Януковичу повноваження царя. Він тепер має такі повноваження, як колись мав Кучма. І ви пам'ятаєте, як тоді, що ми робили у дві тисячі четвертому році, щоб цього Кучму позбавити влади. Ці повноваження дають можливість Януковичу щоденно грабувати вас, відгородитися від вас шестиметровим парканом у Межигір'ї, загородивши сотні тисяч гектарів, і там собі спокійно жити і далі грабувати Україну. Ми зробимо йому імпічмент з вашою підтримкою. Ми заборонимо партію регіонів. Ми вважаємо, що це злочинна організація, яка використовує владу тільки для того, щоб безконтрольно контролювати державний бюджет. Вдумайтесь, ви на місцевих виборах проголосували за партію регіонів, лише десять відсотків сумчан їх підтримало. Чому тоді в Сумах перший заступник міського голови від партії регіонів Секретар міської ради від партії регіонів. Маршрутки майже всі їздять від партії регіонів. Фінансові потоки контролює партія регіонів. Суми житло, комунальний ЖЕК контролює партія регіонів. Вони скоро будуть повітря вам продавати тут. Цю владу треба зупинити. Її треба заборонити, політичну силу партію регіонів, так, як колись була заборонена антидержавна комуністична партія України. Третє, що ми зробимо? Ми будемо прозоро і пропорційно розподілювати державний бюджет України. Зараз партія регіонів ділить бюджет таким чином. Все в Донецьк, а що залишиться в інші регіони. Чому? В Донецьку область виділяється чотири з половиною мільярда гривень на дороги, а в Сумську в десять разів менше. Тут що, не такі машини по дорогам їздять, чи не такі люди живуть? Чому на воду в Донецькій області виділено одною постановою уряду вісімсот вісімдесят мільйонів, а на Сумську область три з половиною мільйони? У нас що, на водоканалі проблем менше? Все нормально з водою гарячою і холодною? Ні. Вони відправляють гроші туди, де, та, де їх краще красти. І повірте, що люди, які живуть в Донецьку і в Луганську, це такі самі люди, як тут. Може, навіть ще більше обділені. У них так само руки порепані від праці. Вони по таким самим грабун, е, тарифам грабунським отримують е, послуги Ж К Х. Там такі самі проблеми. Просто партії регіонів, там простіше ці гроші красти. Вони відправляють мільярди на Нафтогаз, на бідну організацію, яка не знає, чим платити Росії за газ, позичає по всьому світу гроші. Так чому ця бідна організація купила за чотириста мільйонів доларів бурові вишки, переплативши сто п'ятдесят? Купила у двох бомжів, як з'ясував канал Ті Ві Ай, два бомжа виграли конкурс, на яких зареєстрована фірма, і продали Нафтогазу за чотириста мільйонів доларів вишку, яка коштує двісті п'ятдесят. Там, в Києві, з державного бюджету крадуть так само, як тут. Побудували в Сумах психдиспансер. Загатили на Ковпака шістдесят п'ять мільйонів гривень бюджетних. В результаті відкрили діагностичний центр невеличкий і за два роки жодного психічного хворого не вилікували. А шістдесят п'ять мільйонів гривень ваших витратили. Побудували, розширили, розширили вулицю Ковпака.
За двадцять чотири мільйона гривень. Там от сили десять можна було витратити. Якщо раніше будували державні підприємства, то тепер будують приватні контори. Ремонтом доріг у Сумах займаються. Чому? Тому що ці контори контролюються партією регіонів. Їх треба зупинити. А зупинити їх можемо тільки ми разом. Прийшовши двадцять восьмого жовтня до виборчих дільниць і віддавши свої голоси за об'єднану опозицію «Батьківщина». Я вам гарантую, що у випадку обрання мого до Верховної Ради я залишаюсь тут, буду працювати в себе на окрузі, бо тут живуть мої батьки, тут живуть мої діти, я все життя прожив у місті Суми. Я ніколи не змінював своїх політичних позицій. Я не перейду в партію регіонів чи в ті політичні сили, які будуть підтримувати Януковича. Я завжди, як і раніше, наполегливо буду боротися з цим антинародним режимом. Але боротися з цим режимом можна лише з вашою підтримкою, коли всі ми прийдемо до виборчих дільниць і проголосуємо двадцять восьмого жовтня. Бо зараз вже ходять люди за великі гроші по місту Суми, з'ясовують, стукають у квартири, хто не прийде голосувати, які у вас проблеми є, давайте ми вас облікуємо. Їм треба з'ясувати, хто не прийде на голосування, щоб потім за вас докинуть у виборчі скриньки. Ми цього не допустимо. Ми маємо членів дільничих виборчих комісій. Ми навчимо спостерігачів, які зроблять так, як в дві тисячі четвертому році, коли ви відстояли свій голос у боротьбі з режимом Кучми і Щербаня. Коли сумчани вийшли до виборчих дільниць і поки не отримали протоколи з мокрими печатками, нікуди з цих дільниць не пішли. Так ми зробимо і в цьому році. Ми заставимо владу написати в протоколи ті дані, які дійсно будуть на виборчих дільницях. Вони зараз формують протиправний спосіб окружну комісію. Сформували так, що голоси, е, вірніше люди, які ввійшли в окружну виборчу комісію в Сумах, представляють ті партії, яких ви взагалі не знаєте. От голоси в Сумах буде рахувати представник Союзу анархістів України. Ви чули про таку партію коли-небудь? А про партію Народний трудовий союз чули? А про партію Братство? Так от зараз влада від цих політичних сил завела своїх представників в окружну комісію і буде рахувати голоси. Ми не допустимо, щоб були фальсифікації. Наші люди, мої довірені особи, наші юристи зроблять так, щоб голоси були пораховані правильно, а не так, як хоче партія регіонів. У них рейтингу в Сумах лише десять відсотків.
В Сумах більшість сумчан проголосують за об'єднану опозицію. У нас тридцять два відсотки рейтингу. А для того, щоб перемогти в мажоритарному окрузі, вони тут будуть підтримувати самовисуванця, який іде не від партії регіонів, а нібито сам від себе. А в партію регіонів він уже вступить там, у Верховній Раді. Тому важливо підтримувати саме кандидата від об'єднаної опозиції «Батьківщина». Я вам дякую за увагу. Якщо хто хоче задати питання, підходьте до мікрофону, не соромтесь. В межах своєї компетенції, хоча компетенція у народного депутата така, що він не може вирішити там питання дорог чи житлово-комунального господарства, але він може зробити так, щоб місцева влада змусити її це зробити, зробити, щоб вона гроші ваші, які ви сплачуєте в податках, використовувала саме на ваше благо, а не на ті проблеми, які вона сама собі зараз придумує, а не туди, куди вони хочуть закопати шістдесят п'ять мільйонів психдиспансер. У вас що, проблема з психдиспансером якась? Проблема з психіатричною допомогою? Та проблема у вас з цією дорогою розбитою, які на шістдесят п'ять мільйонів можна побудувати усі в місті Суми, а не з психічною допомогою на Ковпака. А вони там зарили шістдесят п'ять мільйонів ваших грошей. Я вам дякую за увагу. Якщо хто хоче підійти і задати питання, підходьте, задавайте. Можна.
У нас ось шістдесят перший дом і тридцять перший дом. Ми хочемо, щоб нам поставили площадку. Гор- На городах травлять картошка, жу- жуків постійно, да, дитячий майданчик.
Добре, дякую. Я бачив ваше звернення. До мене звернулись люди в громадську приймальню. Моя приймальня знаходиться на Червоній площі. Червона площа шість, зараз Покровська площа шість. Це редакція газети «Панорама» на другому поверсі, я знаходжусь на першому поверсі. Ра- зараз я дитячий майданчик, на жаль, вам поставити не зможу, бо я маю зарплату в три тисячі гривень, я журналіст. Я пишу про владу справді те, чого вона заслуговує. У нас зараз немає потужної підтримки від бізнесу, а він є в партії регіонів, бо там комфортніше перебувати. Там дають бюджетні потоки, там дають маршрутки, кому треба, перевізникам. Але я вам обіцяю, що я зверну увагу місцевої влади на цю проблему. В наступному році депутати від партії «Батьківщина» будуть акумулювати в своєму бюджеті по сто тисяч гривень. І я спробую їх переконати, щоб вони тут поставили дитячий майданчик. Ну, от така десь моя приблизна вам відповідь.
Можно вопрос?
Да.
Я живу в пятьдесят девятом доме.
Да.
Три года назад проезжал сюда Минаев, все, записывались. У меня упала плита, не у меня, а в доме упала плита, вот под домом упала плита. Три года прошло. Я покупаю щебень, завожу, сам бетонирую. Это оплачу коммунальные услуги.
Ви, очевидно, платите Суми житлу у вас, да?
Ну, наверное.
Ні, ну так а що, ви не знаєте, кому платите?
А сейчас ЖЭКи не поймешь, кому платим мы.
Ага, добре. Е, ну, давайте так. Звичайно, що це обов'язок тої, тої житлово-експлуатаційної.